В Норвегії для українців програма називається «Колективний захист». Тобто ви прибуваєте до Норвегії, якщо ви відповідаєте вимогам, вам надають колективний захист на рік. Якщо ви приїхали, наприклад, у травні, отримали захист у червні, то ваша голуба картка буде до червня двадцять третього року, пластик. Але є такі люди, які не підпадають під ці умови. Що тоді відбувається? У нас є чоловік, який до Нового року минулого приїхав до іншої країни з України по робочій візі. Чи заключив контракт, чи ні, я вже не пам'ятаю. Але з початком війни він приїхав до Норвегії. Вісім місяців він чекав на розгляд своєї справи. І от зараз йому прийшла відмова. Тобто, оскільки він не знаходився в Україні на початок війни, колективний захист йому не надають, і його справа буде розглядатися в індивідуальному порядку. Жити він має в Мутаку. Він не може сам винаймати житло, поїхати в те місто, де йому хочеться. Але добра новина, що йому можна працювати. Ну, вона, звісно, добра, але от якщо жити в нашому селі, не мати машини, то де тут можна працювати? І ще я знаю, що людина отримала захист в Німеччині, приїхала сюди, і цій людині теж відмовили. Вона повернулася назад в Німеччину. А от чоловік отримав захист в Ірландії, пробув там якийсь час, приїхав сюди, і вже він живе в комуні. Тобто все індивідуально, кому як пощастить.